Всім привіт! Сьогодні 21 травня 25 року, Рівенщина. Міні-сад. Міні-садок, такий його хочу, який його стан на даний час. Так, саду, цьому міні-саду 6 років. Такі могучі дерева у нас є. Європейські сорта, каталонські і запилювачі Гале та Косфорд. Загущена така схема посадки, але таки буде підріжатись. Це біля хати таких 5 соток. Щось тут 54 такі деревини. В тому році їх було по 4 кілограми врожаю. Так, в цьому році наросла порость була, не було коли вирізати. В цьому році гляну, що так красиво. Погнули. Якийсь зробимо саженець. І, напевне, це цих 5 соток оставимо в покої. Все викопаємо, зачистимо, постелимо біля дерев агроволокно, щоб порость не росла більше. Вирівняємо, бо тут є горбики, так, кажуть, трохи такі незручності. Тут у нас і медвежі всередині є, така сама прививка почала вже трохи в саду такі запускатися, дасть Бог. Це все повикопується і лишимо його в покої, цих 5 соток. Заморозки на ці сорта, як кажуть, нічого поганого нам не зашкодили. Бо каталонцю ці заморозки, як кажуть, не принесли шкоди ніякої. Так. Да, те, що густота, але нічого, що є, то є. Так. Щас. Тут ми в сусідів взяли таких пару соток, бо сусіди тут не живуть. Хатини висіяли на зиму. Осінню висіяли медвежі на привой. І каплі поставили, і включали. Ну, що я вам скажу, не зійшов ні один. Удачно, или день не той був, коли висівали. Или рука така вже стала. Так, це такий міні-садок наш огорожений окремо. Це межі. І тут наша хата теж є медвежі. Ми їх привили.
Привили, такі у нас тут пару соток. Щось бачимо. Холодно дуже, але щось іде вже. Ну, щось і буде. Бо дивлюсь, щось і розпускається потихеньку, але дуже слабенько. Тому що, що тут казати, холодно, холода, приморозки, ну що є. Все, всім дякую за увагу, до побачення.